Маленький син не впізнає, а ногу після п'яти операцій врятувати не вдалося. Військовослужбовець з Маріуполя Дмитро Романчук два роки воював у найгарячіших точках. двадцять восьмого червня дві тисячі двадцять четвертого року під час завдання на Харківському напрямку через удар ворожого дрона втратив нижню кінцівку. Нині проходить реабілітацію у Чернівцях. Про перший постріл у ворога, пекло на фронті та життя після отриманої травми Дмитро Романчук розповів знімальній групі Сі чотири.
Двохрічний син Дмитра Романчука Захар його не впізнає. Коли Дмитро пішов воювати, малюку був місяць.
Звичайно, не впізнав, але е, для цього потрібен час. Для цього потрібно, щоб дитина до тебе привикла, щоб вона розуміла, що ти рідна людина, а не гість. Зараз, ну, тато ще не називає, але, ну, вже, скажімо так, реагує як на більш близьку людину, а не на чужого. Я ні жодного дня не жалію про це. Я вважаю, що я вніс свій внесок в захист нашої держави, в захист наших інтересів. І, скажімо так, якби мені запропонували колись десь там іще раз, я, я повторив би, звичайно, я знову пішов. Тобто це не обговорюється.
Воював Дмитро на Харківському напрямку. двадцять восьмого червня цього року під час битви безпілотників втратив ліву ногу. Каже, техніки для знешкодження ворожих дронів на фронті постійно не вистачає.
Були е, скиди газу, були, були скиди з дронів. Е, але коли трошки, е, скажімо так, це все притихло, тобто ми вирішили зробити цей, скажімо так, е, рух в сторону е, нового К С П. Е, і коли ми вийшли з окопу, так, ми послухали небо, наче тихенько нічого не чути. Е, і коли наче почали рух, е, ну і відбувся скид, відбувся скид з дрону, тому що якби дрон вже чекав, чекав, коли, коли хтось вийде. Скид, він скинув гранату позаду, позаду мене, за спиною. От я почув вибух, почув хлопок, від якого я впав. Так, і коли я впав, я вже відчув, що в мене от штанина починає мокріти. От, я що вже є, скажімо так, поранення. І подивившись, скажімо так, ну, на місцевість, на, на рельєф, я розумів, що зараз буде наступний дрон, який додасть ще, тобто скине ще. От, я переповз під дерево, заховався і вже під деревом накладав собі турнікет. Коли мене вже, скажімо так, група евакуації піднімали на ноші, я, мені вже тоді було дуже боляче. І коли погрузили в пікап, і в пікапі везли по цим всім е, пікапам, е, по вибоїнам, по цій ліс, лісовій дорозі, так було дуже боляче. Е, Але свідомість вже втратив вже в швидкій.
П'ять операцій Дмитру провели у Києві. Лікарі необхідну судину пересадили з правої ноги у ліву, проте не прижилась. Тоді прийняли рішення ампутувати кінцівку. Військовий вже місяць на реабілітації у Чернівцях. Коли відпочиває у місті, люди дякують.
Здебільшого е- люди дякують, вони підходять, дякуємо вам. Навіть якщо я от не в формі, так, вони підходять, ви військовий, кажу, а звідки ви знаєте? Ми вам дякуємо. Ну, це дуже приємно. Е- я не стикався з такою ситуацією якогось е- нерозуміння, якоїсь неповаги там, чи е- якоїсь, скажімо так, неприємного ставлення до, ну, такого не навпаки. Тобто е- люди намагаються е- допомогти. Там, чи навіть відкрити ті ж двері перед тобою, там, щоб ти зайшов в якийсь магазин, чи е, що до того. Ну, це, це приємно. От у мене навіть старша дочка, вона е, це в дев'ять років і в третій клас Олександра. Так, вона каже, у мене папа буде кіборгом, у мене, у нього буде залізна нога. Тобто це круто.
Ще будучи на фронті, Дмитро постійно думав про сім'ю, тому вирішив набити татуювання на руці із закодованими іменами дружини та дітей.
Воно було зроблене вночі, в наметі, а, майстром, який служив зі мною в роті. А, тобто, що воно означає? Тут закодовані імена моєї родини. А, у вишиваночку моє ім'я Дмитро, моя дружина Анастасія, старша донька Олександра та молодший син Захар. Це було спонтанно, так, я вже давно хотів якесь татуювання. Моя родина завжди зі мною, завжди мене підтримує.
Дмитро Романчук разом зі сім'єю евакуювався з Маріуполя до Тернополя на початку повномасштабного вторгнення. Після реабілітації військовий планує працювати у сфері ай ті як до війни чи відкрити власну справу. Євген Пасалюк, Андрій Курдубан, новини Сі чотири.